Вітаю, друзі! З вами Олександр Сударкін, директор програми МВА, викладач бізнес-школи МІМ Київ. Наша сьогоднішня тема в рамках нашого спеціального проекту – це техніки презентації проєктів та ініціатив. Надважливо, тому що кількість ініціатив наразі зашкалює, особливо в кризові часи. І їх треба іноді презентувати протягом лічених хвилин. Чому? Да просто тому, що реципієнти цих ініціатив, в них небагато часу. Яким чином можна презентувати ідею, проєкт або ініціативу протягом відзначеного проміжку часу? Давайте розбиратись. Момент перший. Взагалі ціль так званого пітчу або презентації проєкту – залучити увагу, іноді залучити фінансування, іноді знайти собі партнера. Це достатньо короткий виступ, іноді буває аж 30 секунд. Це так ми зараз розберемось з формами пітчу. Іноді це буває набагато довше, 7-10 хвилин. Іноді буває, що презентація може затягуватись <clears throat> на годину, хоча це скоріше виключення з правил, і презентація вже переходить в розмову, питання і відповіді і так далі. Тому наша з вами задача підготуватись до того виду пітчу, який вам принесе максимальний результат. Які вони взагалі бувають? Перший – це так званий lift pitch або elevator pitch. Його довжина по часу від 30 секунд до 1,5 хвилин. І це витікає від його назви. Ідея, коли народився lift pitch, була така. Уявіть собі, що у вас є проект, під який ви хочете залучити фінанси певного мільйонера або мільярдера. Ви їдете на зустріч, заходите в його офісну будівлю, заходите в ліфт, і він заходить разом з вами. І каже, а давайте ось поки ми їдемо на мій 50-й поверх, ви мені швиденько розкажете, в чому основна ідея. І ви в цей момент розумієте, що якщо я зможу, то мене запросять далі. Якщо не зможу розказати суть ідеї, то, в принципі, після виходу із ліфту ви почуєте фразу: знаєте, я не бачу сенсу продовжувати нашу зустріч. Тому це найжорсткіший, найпростіший і, ну, точніше, найскладніший з точки зору підготовки, найпростіший за структурою вид пітчу.
Пітч ідеї, він продовжується десь 3 хвилини, там ви ідею розкриваєте більше. Це, припустимо, ви приходите до заступника, людини, яка буде фінансувати ваш проект, і він каже: слухайте, поки ми чекаємо, поки нас запросить шеф, а можете мені так в двох словах коротенько. Це на 30 секунд. У вас трохи більше часу, але ви маєте розкрити основну ідею. Funding pitch – це зазвичай повноцінний пітч своєї ідеї із урахуванням фінансів, команди, конкурентного середовища і так інше. Є ще деякі пітчі, такі як Печа Куча, це 20-хвилинний пітч, та TED Talk, коли ви розповідаєте про свій проект на протязі від 7 до 30 хвилин. Але це презентація скоріше ідеї або якоїсь історії. Для чого розуміти так званий фрейм, в якому ви будете презентувати свій пітч? Що таке взагалі фрейм? Це рамка сприйняття, і заявивши яку, ви будете в ній грати. Припустимо, ви кажете: я хочу вам запропонувати унікальне рішення. Далі все, що ви будете говорити, буде проходити через оцю ментальну рамку. А чи дійсно воно унікальне? Один з відомих достатньо пітчів, який я вам раджу подивитись, саме тому, що він не перфектний. Це презентація рішення PetCube, яке один з його співзасновників презентував, наче в Вінниці, ще років 10 тому. І там поганий звук, і він говорить англійською, але його не дуже добре чути. Але головне, ідея, він каже, це рішення для американського ринку, на якому існує така проблема. Він фреймував свій пітч, тобто взяв його в певну ментальну рамку, таким чином, що казав, це рішення не для нас з вами, це рішення для них, і саме тому ми досліджуємо їх проблеми. Я бачив, коли ми використовуємо цей пітч в якості підготовки, багато людей каже: ну слухайте, я навіть і копійки на цю проблему не буду витрачати. Моя відповідь зазвичай: бо ви не є цільова аудиторія, це не для вас, це для тих, для кого ця проблема є актуальною. Коли ви презентуєте свій проєкт, вам іноді будуть казати: а давайте поговоримо ось про це. Припустимо, ви пропонуєте ідею, кажете, це дуже здешевлює певний процес.
Ваш фрейм можуть розбити, сказавши, а для чого тут дешево? Скажіть мені про надійність. Це так званий прийом дефреймінгу. Я раджу вам перечитати детальний опис цього прийому в книзі «Ідеальний пітч». Ви можете відповісти на це рефреймінгом або зміною значення. Дивіться, але якщо ми говоримо про надійність, то ми переходимо в інше рішення. Давайте все ж таки повернемось к тому рішенню, яке ми з вами розбираємо. Для чого нам знати структуру пітча? Для чого ми зараз з вами будемо знайомитись з тим, а з яких частин складається пітч? Якщо ми знаємо структуру, нам легше готуватись. Якщо ми знаємо структуру, ми знаємо, які питання нам можуть задавати. Якщо ми знаємо структуру, ми будемо менше стресувати, коли ми презентуємо. Яка можлива структура ліфт-пітчу? Сама проста. Пам'ятаєте, у вас всього 30 секунд. Це три питання. Питання перше. В чому проблема споживача? Ми презентуємо певну ідею, але ми маємо базуватись на певній проблемі. В тому пітчі, про який я вам говорив з Петкубом, його співзасновник каже, на американському ринку є значна проблема у власників домашніх улюбленців. Вони вважають, що улюбленці сумують, коли власник іде на роботу. Це було ще до часів пандемії. Я розумію, що зараз наші домашні улюбленці з вами кажуть, слухай, а коли ти вже підеш на роботу? Мені хочеться поспати нормально, бо зазвичай собака не спить, коли власник поруч. Але на той момент часу вони провели дослідження, і значна кількість людей, в яких є домашній улюбленець, кіт чи собака, чи якісь екзотичні тварини, вони вирішували цю проблему наступним чином. Перше, найдешевше – це вмикати телевізор. Так, не дивуйтесь, якщо ви зараз сказали, я б своєму собакі не вмикав би телевізор, бо ви не американець, ви не є цільова аудиторія. Друге, це знайти дог або кет-сітера, людину, яка буде проводити час за гроші із вашим домашнім улюбленцем, щоб йому не було сумно. Якщо нас вдома немає з 8 до 9, тобто з 8:00 до 21:00, певним домашнім улюбленцям не так просто. І тому дійсно розумно сусідньому хлопчику чи дівчинці дати можливість вигулювати вашого домашнього улюбленця. Він гуляє, дитина заробляє гроші, всі щасливі, якщо у вас є на це гроші. Третє, і не сумує в цей час. Третє, вони вмикали, я маю на увазі власників улюбленців, камери відеоспостереження, звичайна веб-камера, для того, щоб спостерігати за своїм улюбленцем. Всіх цих трьох рішень є певні вади, і тому Петкуб запропонував своє рішення цієї проблеми. Якщо ви його не знаєте, то зробіть паузу в відео і запишіть собі, яке б ви рішення запропонували, а потім загугліть, що таке Петкуб, і подивіться, як його вирішили наші з вами співвітчизники. Де результат? Третє питання. Само по собі рішення може бути і буде не ідеальним, але цей результат, а власне гроші. Так, я маю на увазі результат в якості грошей, які заробить той, хто слухає ваш проект, має бути достатньо очевидним. І коли у вас є відповідь на питання, в чому проблема, як ми її вирішимо і як ми на цьому заробимо, ви зробили lift pitch. Якщо ми говоримо про більш розгорнутий пітч, так званий idea pitch, то там більше частин. Назва проекту або ініціативи. Перша. Після цього опис проблеми вже вам знайомий. Після цього опис рішення вже вам знайомий. Тут все співпадає. На четвертому етапі, ага, в мене помилка в слайді, є такий момент. А, власне, яка цільова аудиторія нашого рішення і який масштаб нашого рішення? Якщо б ми говорили, що Петкуб виходив на рішення, на пропозицію цього проекту в Україні, скоріше за все, вони б ніколи не злетіли. Тому іноді ефект масштабу – це одразу виходити на ринок, який спроможний за це заплатити. Наступна відповідь – а чому це спрацює? Тут ховається ще одне питання. Хто наші конкуренти? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, уникайте відповіді, наше рішення унікальне, конкурентів немає. Зазвичай після цього вас перестануть слухати. Тому що практично кожна проблема була вже вирішена тим чи іншим способом. Навіть до ери мобільних телефонів були барабани. Тому, якщо є певна проблема, потрудіться, знайдіть рішення і покажіть, чому ви краще. Після цього кажіть, а хто буде вирішувати цю проблему, хто в вашій команді, які ролі вони грають, яким чином цей проект буде реалізований. Підходьте до завершення і давайте свої контакти. Якщо ми говоримо про ті речі, які є ключовими в будь-якому пітчі, то зверніть увагу на те, що ви маєте знати болі цільової аудиторії, тобто чому вони не можуть спати спокійно, і цілі цільової аудиторії, чого вони прагнуть.
Оці так звані pains and gains, вони дають вам відповідь на те, як зробити свій пітч класним. Якщо ви говорите про болі, якщо коли наш з вами співзасновник Петкуба казав про опис проблем своєї цільової аудиторії, то можна було аж побачити, як власники тварин робили так. Ну так, я не знаю, чи сумує моя тваринка, коли я на роботі, чи ні. Бо це ж член сім'ї, це член зграї. І оце я працюю, а він там один на самоті. Я що, є рішення? І саме оце і є гарною відповіддю на те, чи вгадали ви цілі та болі. Розуміння вашої цільової аудиторії складається з декількох питань та відповіді на ці питання. Хто вони? Опишіть цю людину або цих людей. Намагайтесь не абстракціонувати їх. Класичний приклад, який дуже люблять приводити маркетологи, це те, що не можна описати цільову аудиторію напою Кока-Кола як і чоловіки, і жінки у віці від 5 до 95 років. Чому? Бо ситуація споживання в них буде геть зовсім різна. Крапля Кока-Коли для дитини, пляшка Кока-Коли для водія, пляшка або пакет пляшок Кока-Коли для людини, яка хворіє на цукровий діабет, Кока-Кола для людини, яка постійно переїдає. Це все різні ситуації споживання і це різні цільові аудиторії. Чому? Тому що те, що турбує їх в питанні, яке ви намагаєтесь вирішити, буде різним. Кожна з цих цільових аудиторій по-різному отримає інформацію. Кожна з цих цільових аудиторій має на собі вплив від різних груп впливу. Кожна з цих цільових аудиторій веде себе по-різному в ситуаціях споживання. Дитина може казати: купи мені пляшку Кока-Коли. Підліток може сказати: в мене є карманні гроші, я буду пити її скільки завгодно. Доросла людина буде казати: слухай, я не п'ю це вже рік, але зараз щось я переїв, тому я зараз куплю пляшку цю і вип'ю, щоби трохи поліпшити живлення, травлення, вибачте, або живлення. Це все абсолютно різні ситуації. Ну і наступні питання: їх відношення для життя, їхня ідеальна ситуація в роботі – це ті фактори, які вам допоможуть зрозуміти, як вплинути на ваші цільові аудиторії, коли ви будете презентувати свій проект. Тепер самоперевірка.
Уявіть собі, що ви маєте перевірити своє рішення одним реченням. Колись це зробила компанія Uber. Це, звичайно, міф, дещо штучно створений, але міф, який описується такою фразою: коли власники, співвласники на той момент ще проєкту Uber, стояли під дощем в Парижі і геть зовсім не знали, де вони стоять, але мобільні телефони вже були, вони сказали так: от було б добре, якщо б я міг натиснути одну кнопку на телефоні, і тут з'явилось таксі. Оце те одне речення, яке допомагає вам перевірити, а чи дійсно ваша ініціатива проста для розуміння. Тепер наступне, практично вже ми підходимо до фіналу, як зробити круті слайди. Намагайтесь, коли ви робите слайди для своєї презентації, починати з історії, яку ви хочете розповісти, а не одразу малювати слайди. Рахуйте, що один слайд має відповідати одній думці. Це, до речі, те, що ви зараз бачите в якості прикладів на моєму слайді. В лівому верхньому кутку дуже відома людина, яка на один слайд, дуже красивий, до речі, намагалась втиснути все. Інший слайд – ще одна відома людина, яка на один слайд вивела одне речення, одну ідею, як управляти мобільним телефоном. Коли ви визначили мету кожного слайду, передивіться свій slide deck, наведіть в ньому порядок і пройдіться ще раз для того, щоб ви розуміли, яким чином ви будете створювати свою послідовність слайдів. Після того, як ви зробили репетицію презентації, зробіть свій пітч краще. Я раджу вам записувати свій пітч на відео для того, щоб ви могли передивитись те, що ви розповідали, і відмітити три речі. Що я зробив або зробила гарно. Можна не чіпати, нехай лишається. Що треба змінити кардинально, повністю. Що треба додати, чого бракувало в моїй презентації. І тоді, коли ви зробили свій розбір польотів, поліпшили свою презентацію, ви можете вже, готуючись до реальної презентації, перейти до організаційних моментів. Запитайте в організаторів вашої зустрічі, хто саме вас буде слухати, Приборкайте свою презентацію з точки зору граматики і дизайну, будьте готові до питань і наприкінці, коли ви підходите до фінішу, зробіть так, щоб ваша презентація була на емоційному підйомі. Запам'ятовується людина, яка робить презентацію, і емоції, з якими ви цю презентацію зробили. І тоді вас будуть слухати, вам будуть давати слово, і ваші проекти будуть презентувати. Дякую, колеги. З вами був Олександр Сударкін, викладач бізнес-школи МІМ, директор програми МВА. Побачимось!